Сьогодні полтавці мали змогу відчути себе мешканцями столиці. Майже по всьому місту утворилися сорокахвилинні затори. На роботу запізнилися як і ті, хто добирався громадським транспортом, так і ті, хто їхав на власному автомобілі. Дев'ята ранку, час пік. Центр Полтави стоїть. Транспортний потік по вулицях Європейській, Сінній та Остапа Вишні майже зупинився. Все через перекриту ділянку дороги по Раїси Кириченко.
Я в шокі.
А ви запізнились, не запізнились?
Запізнився.
На роботу?
Із-за пробок, да. Чому наша влада не продумала завчасно і наші люди повинні страдати?
А що робити, дороги строїть треба.
Треба?
Там яму закапують, я думаю, потому щось треба робити. А що зробиш? Вверх не поїдеш, вліво теж.
Якщо роблять дорогу, то ж хорошо. Якби це вчасно все робили, то я думаю, такого б не було.
Нічого страшного, лиш би війни не було.
Полтава!
Я вважаю, що транспортний колапс, який трапився цього ранку, це наслідок не колектора, не ремонту колектора, а саме транспортної ситуації, яка склалася в Полтаві за останні п'ятнадцять років. Тому що, на мою думку, транспорт дуже сильно деградував. Це люди задумувались купувати особистий автотранспорт, маршрутки стали дуже поганої якості і комунального транспорту зовсім мало в Полтаві. Тому люди серед ненадійного громадського транспорту вибрали особистий.
Перекрили проїзд вулицею Раїси Кириченко через ремонт каналізаційного колодязя, пояснює речниця Полтава водоканалу Ірина Філоненко. Вона каже, орієнтовно роботи комунальники планують завершити до кінця цього року. І додає, другу смугу дороги, яка ще не задіяна в ремонт, не відкриють.
Якщо на перший погляд ми бачимо, що начебто є куди проїхати, це тимчасове явище. Котлован буде виритий на півсмуги, це точно, і далі сюди буде під'їжджати великогабаритна техніка, самосвали, які ви вже сьогодні бачили, коли копають котлован, вивозять землю. Далі будуть крани, тобто місця для проїзду машин тут не залишиться. Незручності пару місяців, звісно, доведеться полтавцям потерпіти, але ми іншого виходу не маємо. Якщо ми не збудуємо цього колодязя, система водовідведення на цій ділянці перестане працювати.
У головному управлінні патрульної поліції області нам повідомили, щоб розвантажити рух транспорту, планують змінити циклограму на світлофорах в центрі міста. Також ми направили запит і до Полтавської міської ради з проханням надати інформацію, як органи місцевого самоврядування будуть вирішувати щоденну проблему із завантаженим транспортним потоком у Полтаві. Наразі чекаємо відповіді.